Дивіться, а в цьому контексті, от наскільки критично для галузі, як взагалі на неї впливають ці ціни і, скажімо, доступність електричної енергії для таких великих промислових підприємств? Тому що у нас теж така політика, яка йде, скажімо, з боку уряду, що у нас в першу чергу за населення переживають, навіть якщо якісь обмеження вводяться для споживачів електроенергії, то населення бережуть, так би мовити, а в першу чергу промисловість там починають обмежувати. Наскільки це критично і ціни, скажімо, формування тарифної політики, наскільки ви відчуваєте, галузь відчуває це позитивно чи негативно?
Я Але якщо ми говоримо про критичність, то і про промислове споживання, то на, на передньому, напевно, на першому місцях це підприємство з непреривним циклом виробництва, яке не може взагалі відключатися від електроенергії. Але треба розуміти, що це не вирішує повністю проблему забезпечення підприємством електроенергії. Це дозволяє там на декілька годин протриматися підприємству, може там на, на добу потриматися підприємству при умові, що ці агрегати будуть працювати на мінім, на мінімумі мінімумі. І тому забезпечення, стале забезпечення електроенергії для підприємств постійного циклу, такі як е, металургійне підприємство, це край важливо, тому що це може привести не тільки до аварійної зупинки, це може бути техногенна катастрофа, наслідки для зовнішнього середовища. Е, наші агрегати, вони, ну і взагалі промисловість не розрахована на такий воєнний стан, коли довгостроково у нас немає забезпечення електроенергії. Але така, такі ризики за, були завжди на протязі цих трьох років, трьох років, вони і залишаються. Коли таке аварійне зупинення, для того, щоб е, знову запуститися, часто це неможливо, коли забиваються пічі. І, ну, це, це треба навіть не мільйони, це десятки мільйонів доларів треба буде, ну, треба буде інвестувати для того, щоб просто відновити виробництво. І тому ми весь цей час знаходимося під цим мечем того, що просто може зупинитися енергопостачання.